Всім привіт, друзі! З вами знову я, український поет і військовослужбовець Сашко Обрій, він же Олександр Кучеренко. І сьогодні, в день жалоби, я хотів би прочитати вам свій вірш, присвячений вчорашній київській трагедії, який називається «Плюшевий ведмедик». Доки кровожерливі шахеди рвали в клоччя тиш нічну і сни, плюшевий, похнюплений ведмедик в зорі глипав поглядом скляним. Через нелюдську картину дику, крізь безодню болю він глядів, лежачи на згарищі будинку, в очі безтурботних юних днів. Доки у минулого в архівах порпавсь клишоногий чулий гість, в київських багатоповерхівках за під'їздом сипався під'їзд. Бачив трьох пожежників ведмедик, що страшний приборкують вогонь, як два рятувальника і медик клали в ноші дівчинку його. Бачив у крові дитячі коси, і відтоді вкляк ні в сих, ні в тих. Чув, як під завалами голосять. Думав, та куди ж тепер іти? Чи отут лишитися і підперти небо розпанахане в сльозах? Сипляться на голову ракети. Всі шляхи обрубано назад. Дарниця, Солом'янка, Святошин. Київ, мов одна велика ціль. Ні жалю, ні жодних перепрошень. Між руїн обвуглені мерці. І плюшевий ведмедик на Подолі з обгорілим вушком у дворі. Боже, відбери в рашистів долю. Вічно в пеклі нелюди горіть. Дякую вам, друзі. Ставте свої вподобайки, пишіть коментарі, долучайтеся до моїх сторінок в соцмережах, зокрема до мого Тіктоку, а також до мого YouTube каналу, де ви зможете побачити ще більше цікавих відео. Посилання на YouTube канал ви знайдете в профілі мого Тіктоку. Всім гарного дня, друзі! Тримаймося! Слава Україні! Разом до перемоги!